Видання Дефенс Express із посиланням на власні джерела повідомляє про те, що росіяни почали встановлювати на шахеди нові типи 90 кілограмових бойових частин. Про цю та інші ворожі розробки говоримо з головним редактором Дефенс Експрес Олегом Катковим. Пане Олеже, добрий день. Добрий день, дякую за запрошення. Дякую, що долучилися. І розкажіть, будь ласка, про цю модернізацію шахедів. Про які бойові частини йдеться, і головне, чи є вони більш смертоносними за попередні модифікації цих дронів. Насправді мова йде про те, що дійсно ворог встановлює вкотре раз нові бойові частини. Це я ще не помиляю, вже сьомий та восьмий, чи навіть більше вид бойових частин, які вони запхають свої далекобійні дрони. І наразі мова йде про дві окремі бойові частини комбінованого типу вагою по 90 кг. Перша російського виробництва вона об'єднує у собі кумулятивний осколковий фугасний та запалювальний ефект. Там все всередині знаходиться ще й е, спеціальні гідриди металів, які під час горіння робляться з температурою 3500 градусів. Тобто це якраз для того, щоб створювати пожежі. Це не термоборична бойова частина, яка окремо Є у Російській Федерації, яка використовується у шахедах, і раніше такі комбіновані з запалювальним ефектом вже використовувалися, але вони були вагою 50 кілограмів. Тут мова йде про 90-кілограмову бойову частину. Є ще одна 90 кілограмова бойова частина, яка вже іранського виробництва вона також комбінована, але не має запалювального ефекту, виключно кумулятивний та осколково фугасний. Але також вагою 90 кг. до цього бойові частини такої ваги були лише російського виробництва, і це означає те, що попри те, що у РФ використовується ну працює два заводи, які виробляють ці шахеди. Вони також продовжують бути залежним від іранських постачань, тому що навіть звідти бойові частини і портують. Угу. І ну звісно, коли ну Мова йде про виробництво десятків шахедів на добу, то ну, ролі Ірану залишається ж таки певною залишається. Пане Олеже, А зараз росіяни застосовують кілька типів шахедів одночасно по ударах по Україні, чи вони можуть перейти на один якийсь уніфікований шахет? Ну, приміром, такий, як ми зараз з вами говоримо? Ой, там немає уніфікації, там навіть відрізняються шахеди, які виробляються на Алабузі. І там в залежності від партії все дуже сильно може відрізнятися всім параметрам, і відрізняється базово від тих, які виробляють, наприклад, Вижевську на Куполі. Вони навіть у РФ мають різні назви одна Гарань, а друга Гарпія. Mm -hmm. Але формально це той ж там, в один в один, і але ця начинка електроніка може бути різною. Це дуже сильно залежить від тих, може відрізнятися комплектація у питанні там, електроніки. Варіюються бойові частини, варіюються навіть однакові за вагою бойової частини. Є Запускаються ті, які мають 50 кілограмові стандартні, і запускаються ті, які мають 90 кілограмів. В залежності від типу цілі, по яким вони летять, там можуть бути різні, тобто, наприклад, для. Удару по містах вони постійно ну вже на постійній основі використовують 50 кілограмові бойові частини з термоборичною сумішю та уламками, готовими рожаючими елементами у вигляді кульок. Тобто, коли ці розмови йшли про те, що ворог використовує дрони зі шрапнелью, то це якраз були ці шахеди, які оснащені термоборичною осколковою власною бойовою частиною. Днями телеграм-каналами розлетілась інформація про те, що Росія, начебто, ще одну ітерацію шахеда випустила, і це вже такий шахед, який Україна не зможе збивати. Чи вам відомо щось про це? Це якраз та ситуація, коли треба довіряти перевіреним джерелам і не нести щось десь почув, хтось там заголовок прочитав і пішов далі. Справа в тому, що і знову таки це російський наратив. Російське взагалі було повідомлення про те, що мовляв там щось вони зробили, і конкретно навіть вони описали, що зробили вони, нібито якби зробили шахет заваду захищеним від реп. І це не новина, вони це роблять постійно. Вони постійно встановлюють туди завода вода захищені приймальні антени супутникової навігації, багато елементні мова йде і про комету М, на вже ще бомлять, вони дійшли до 12 елементів на цій кометі. М так і використовують китайські рішення з і це постійна гонитва українського ребу з російськими дронами. Вона постійно, вона не змінюється. Це постійна гонитва, і як тільки ворог приймає відповідне рішення. Ми намагаємося знайти контрзахід. А вони сказали, що, мовляв, там щось там у шахеда, тепер він літає на Великій висоті. Та він завжди міг літати на Великій висоті. Вони його почали час від часу запускати на значній висоті для того, щоб проходити райони мобільних вогневих груп. Тому що ну треба розуміти, мобільна вогнева група, тобто, умовно кажучи, запікап з кулеметом і кулеметником. І це uh -huh. головний насправді елемент у цьому мобільній виконви групі це кулеметник за цим кулеметом, тому що від його майстерності як стрільця залежить вся ефективність мобільної виконової групи. Насправді, як він вправно стріляє, тобто як стрілець. Від його професіоналізму це залежить. Це не нажав, вистрілив, забув. Uh -huh. Це реально людина стоїть і кулемета розбиває той шахет. І якщо він летить на значній висоті, то збити його з кулемета стає дуже складним. Але це означає те, що Україна використовує вже інші рішення. Може використовувати армійську авіацію, вертоліту мається на увазі, може використовувати винищувачі. Тобто, знов таки знаходиться контрзахід. Щодо можливості там шахеди пікірувати ну, він завжди це робив. Тобто, це не є новиною. Uh -huh. Мова йде про те, що ворог намагається якби зробити вигляд того, що він знайшов у тих шахедах, які нам відомі з 22-го року щось нове. Ні, це постійна гонитва, і на кожний захід, який як із точки зору технологій, так і зору о, тактики, ми намагаємося знайти відповідні контрзаходи. Ще про один безпілотник російський хотіла вас запитати про який Дефенс Експрес теж писав. Це російський повністю автономний дрон Камікадзе, який зараз уже може до 100 кілометрів самостійно автономно летіти. І у вас видання писали про те, що він набагато небезпечніший за інші дрони камікадзе. Можете про нього розповісти? І тут мова не зовсім про дрон, Мова йде про нове рішення, яке угу. зараз тестує ворог. Це розробка, яка зараз у нього вочевидь лише на рівні оцінки. І нам навіть назва, ну тобто невідома назва, що це таке, і на цей дрон дуже сильно звертає увагу відомий фахівець Сергій Флеш. І саме він закликає ну, дуже сильно звернути на цю розробку увагу, і лише я можу приєднатися до його слів. Угу. В чому йде мова? Ворог використовує цей дрон, і він має доволі розведений машинний зір. Він його використовує для навігації, тобто цей дрон може летіти взагалі без супутникової навігації, він, це, він використовує так звану візуальну навігацію. Тобто дрон летить і під собою знімає картинку, бачить поверхню під собою, і автоматично, завдяки комп'ютерним алгоритмам, аналізує її з еталонним зображенням, завдяки чому він орієнтується взагалі без супутникової навігації. Тобто, ОРЕП у цьому питанні вже. Нічого не, не зробить другий аспект. Він має дуже розвинений машинний зір. З огляду на все це скажімо так. Наразі це дуже обережне, але дуже впевнене припущення одночасно, тому що такі -то рішення вони дуже дорогі. Цей дрон має доволі обмежений зворотній зв'язок з оператором, тобто він не має радіозв'язку. Там встановлений з огляду на всю інформацію, яка є просто 3G, 4G модем. І це не є надійним зв'язком, і він навряд чи на це спирається. Але оці технологічні рішення, які там закладені, включно з доволі потужною якісною камерою, системою обробки візуального потоку та великим об'ємом накопичувача, твердотільного, там на понад 100 гігабайт, який, вочевидь, чимось заповнений, і там, скоріше за все сигнатури еталонних цілей, ну там місцевості самої. То все вказує на те, що завдяки цьому ворог відпрацьовує рішення вже створення автономних дронів, які можуть автономно знаходити цілі. Виявляти їх, класифікувати, селектувати і атакувати. Причому концепція такого використання передбачає можливість відсутності людини у петлі прийняття рішення, тобто немає зв'язку: дрон все одно вийшов в район і атакував ціль, яку сам знайшов. Така концепція автономного використання вона існує, але у західному світі цивілізованому вона не використовується, тому що машинний зір. Такі алгоритми вони не не дають гарантію того, що можливо відрізнити, наприклад, шкільний автобус від танка. Ну умовно. для Росіян ми знаємо, що це для росіян не проблеми, це має жодного абсолютно. значення і є великий ризик того, що вони почали тестувати та оцінювати це рішення вже у полі, Пане і тому Олеже, треба звернути до цього дуже велику увагу. Так. дякую вам дуже на те, що за те, що звернули увагу зокрема на цей аспект. Це був Олег Катков, головний редактор Дефенс Експрес.